Беремо свіжу щучу ікру. Для її відокремлення від плівки якнайкраще скористатися звичайною теркою. Легкими рухами зчищаємо ікринки. Це займе деякий час. Маємо отримати ось такий результат. Далі отримані ікринки слід промити холодною водою. Промиваємо, доки не пройде піна. Беремо 3 столові ложки солі та засипаємо в ємність. Заливаємо 1,5 літри кропу. Ретельно перемішуємо, щоб сіль повністю розчинилася у воді, та даємо охолонути до 80 градусів Цельсія. Висипаємо ікру в підготовлену солону воду. Перемішуємо ікру та даємо постояти 5 хвилин, після чого зливаємо воду, використовуючи сито або марлю. Додаємо до ікри 1 столову ложку нерафінованої соняшникової олії. Рівномірно розмішуємо ікру виделкою. Беремо чисту суху ємність, наприклад, скляну банку. Перекладаємо ікру в ємність. Тепер слід поставити підготовлену ікру в холодильник на 5-6 годин не менше. За цей час ікра якнайкраще просолиться та буде готова до споживання. Смачного!